Це може бути обідній комплект для прийому гостей, спальне місце для двох або комфортний диван для всієї родини, і зараз я вам розкажу про нього детальніше. Загальний розмір дивану по довжині два десять, по глибині дев'яносто сантиметрів. Трансформується в спальне місце розміром сто двадцять п'ять по ширині, сто дев'яносто по довжині. Має нішу під сидінням. Трансформується в обідній стіл розміром сімдесят п'ять сантиметрів, в довжину аж два метри десять сантиметрів. Стіл має заовалені кути, що буде зручно в використанні, коли завітає велика компанія. Каркас дивану виготовлений із дерев'яного бруса, в основі лежать букові ламелі, а в наповненні пінополіуретан високої щільності. Щоб розкласти цей диван, вам знадобиться помічник для того, щоб трансформувати його в обідній комплект. А якщо спати одному, то можна використовувати його не розкладаючи. Хочу звернути вашу увагу, що ця модель у нас виготовлена на ніжках, а отже буде зручно під нею прибирати. Тканина на дивані велюр, можна обирати будь-яку іншу за структурою, звичайно, комбінувати кольори. Стільниця виготовлена із Д С П. Колір стільниці також ви можете обирати в інтер'єр вашого дому. Якщо вам сподобалась ідея дивана-трансформера, у нас є і інші моделі з різними розкладками. Пишіть нам в директ, покажемо наш асортимент.